Ми прагнемо зберегти існуючу українську державу як плацдарм для наповнення її, для побудови справжньої національної держави, для розбудови У С Д, У С С Д, Української самостійної соборної держави. Всеукраїнський рух громадський – це ширше, ніж партія. Громадський рух ставить завданням реформувати Україну. У складі громадського руху буде створена громадська організація. До громадського руху будуть залучені різні громадські організації. Також у складі громадського руху планується створення політичної партії. До громадського руху буде належати і військове крило Українська добровольча армія. Тобто громадський рух – це широке формування, подібне як колись був народний рух України на жарі свого народження. А він буде виконувати набагато ширше коло завдань. А політична партія, яка буде у складі громадського руху, буде виконувати суто політичні завдання. Чим буде відрізнятися наш громадський рух з-поміж інших? Як сказано в Біблії, по справах їхніх пізнаєте їх. Перш за все, за нами не стирчатимуть вуха олігархів. Фінансову основу нашого руху ми бачимо у малому і середньому бізнесі, широке коло зацікавлених громадян. Публічність, прозорість, відкритість, власне, це ті механізми, які дозволять нам не зійти на манівці. Альтернативи немає. Інакше Україна перетвориться у вимираюче село, де живуть пенсіонери і представники соціального дна, звідки втікають успішні люди і перспективна молодь. Власне, змінити цю країну, зробити її придатною для життя, щоб не довелося втікати десь потім у Польщу чи в Австрію. Я і закликаю всіх успішних людей, всіх тих, хто себе реалізував в житті. Закликаю приєднатися до нас, допомогти нам реформувати цю країну, навести нарешті лад у нашій країні, в нашій домівці, перетворити Україну в державу, в якій захочуть жити наші діти.
Ми за співпрацю влади з владою там, де буде корисно, тобто нашій перемозі. Ну а там, де влада є антинародною, ми будемо використовувати всі методи для того, щоб навести справедливість. Ми розуміємо, що треба брати, тобто, широкий спектр, тобто, суспільства. Тобто, якщо ми тільки займаємося війною, тобто війна певним чином закінчується, ну ті вояки не мають де дітися. Ми готові, тобто, шукати тих людей, які так само будуть політично підковані, тобто, і будуть реалізовувати наші ідеї, тобто, і в Верховній Раді, і в районних, районних радах, і обласних радах. Тобто наші люди мають бути всюди.
Добровольчий український корпус буде реорганізовуватися загалом Українську добровольчу армію. Зараз на Прикарпатті буде створений мобілізаційний центр для того, щоб всі, хто охочий вступити в Українську добровольчу армію, Будемо приймати, тобто кожного дня, телефонічно, чи можна наживо прийти, поспілкуватися, сказати, чому хочуть вступити в добровольчу армію. Власне, можна буде заповнити заявки. Буде звичайна співбесіда, і пізніше ми плануємо проводити вишколи регулярні, чи то десь в периферії Івано-Франківська, чи на Поляні Осовій, чи десь де-інде в карпатських лісах, де були історично проводилися вишколи Української повстанчої армії, чи зараз виберемо якісь певні актуальні місця, де можна провести хороші вишколи з забезпеченням різних видів вишколювання, як вишколювання тіла, духа і особливих тактичних навичок, які допоможуть діяти в складі регулярних частин Української добровольчої армії. Наголошую, що час спонтанності минув. Ми формуємо дієву військову частину регулярних військ, які співпрацюватимуть з іншими регулярними військами. І тому зараз ті люди, які перебувають, учасники АТО, які вже вдома, або ті, хто готується, або ті, хто зараз є на базах і безпосередньо виконують завдання, вони є в складі бойових батальйонів або в резерві. І в будь-який момент часу, коли буде потрібно, їх викликають для виконання бойових завдань відносно обставин, які складаються на лінії зіткнення на східних теренах України.